Вітаю всіх на нашому каналі. На цей час історична тематика. <clears throat> Закінчую цитувати уривки книги «Українці в поліції в Рейхкомісаріаті сорок перший сорок четвертий роки. Південна Волинь», Олег Клименко, Сергій Ткачов. А саме особовий склад Волинського легіону самооборони станом на тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Третя частина. І так, сто вісімдесят два. Пчола Захарій, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік народження, уроженець села Залужжя Дубенського району, вістун першої сотні. <clears throat> сто вісімдесят три. Пшеничний Іван, уроженець села Сапанів Кременецького району, загинув у бою під Цуманем. сто вісімдесят чотири. В лапках Пугач, уроженець Кременеччини, член ОУН Мельниківців, стрілець У Л С. У післявоєнний час перебував у Німеччині. сто вісімдесят п'ять. В лапках Риба, уроженець Кременеччини, загинув у бою під Клеванем у лютому сорок четвертого року. сто вісімдесят шість. Родюк Парфен, в лапках Терен, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік народження, уроженець села Городище Луцького району, десятник У Л С, загинув в лютому сорок четвертого бою під Устилугом. сто вісімдесят сім. Романеч... Романченко Іван, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік народження, сотник, відділ пропаганди У Л С, колишній офіцер армії У Н Р, старшина з особових доручень Семена Петлюри. Хм. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий, ой, вибачайте, сто вісімдесят вісім. Руський, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік народження, уроженець Кременця, вістун У Л С, загинув в березні сорок четвертого року під Устилугом Володимир-Волинського району. сто вісімдесят дев'ять. В лапках Руський, ройовий, командир гранатометної ланки. сто дев'яносто. <clears throat> Савернюк Лікандер, тисяча дев'ятсот другий рік народження, уроженець села Борщівка Лановецького району, десятник сотні важких кулеметів. сто дев'яносто один. Салючок Демид, тисяча дев'ятсот двадцять другого року народження, уроженець села Віліє Великодоперкальського району, освіта сім класів, член ОУН Мельниківців, перебуваючи в еміграції, був членом, членом УНО та Товариства Волині. Помер у дві тисячі восьмому році, похований у Торонто.
Я того дядька особисто знав, щоб ви собі знали, навіть з ним зустрічався. Точніше сказати, діда. сто дев'яносто два. Саморотенко Леонід, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік народження, уроженець села Олика, старший вістун четвертої сотні. сто дев'яносто три. Сардачук Олексій, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік народження, уроженець села Скіс, вістун жандармерії. сто дев'яносто чотири. Сатана Володимир, сто дев'яносто, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік народження, уроженець села Буди, старший вістун третьої сотні, далі ройовий. сто дев'яносто п'ять. Семенюк Іван, в лапках Орлик, в лапках Нечай, в лапках Іван Гуня. тисяча вісімсот дев'яносто першого року народження, уроженець села Оришківці Лановецького району, колишній прапорщик російської армії, учасник Першої світової війни, сотник, сотник армії У Н Р з березня до серпня сорок третього року, начальник штабу об'єднаних куренів Хрона та Крука. В О Л С займав посаду командира господарської сотні, висвятився на священника, помер у Великобританії. сто дев'яносто шість. Сич Андрій, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік народження, уроженець села Янівка, старший вістун другої сотні. сто дев'яносто сім. Сич Микола, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік народження, уроженець села Борщівка Лановецького району, вістун жандармерії. сто дев'яносто вісім. Скакальський Василь Якович, в лапках Залізний Іов, в лапках Отець Іов, Іов, Івов, Іво, Іов, Іов. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народження, уроженець Кременця, старший вістун першої сотні, <clears throat> згодом капелан легіону, закінчив Волинську духовну семінарію у Кременці. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році висвячений на ієромонаха. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у складі дивізії УНА потрапив в англійську зону окупації. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році проживав у Канаді, з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у США, з сімдесят першого року єпископ У А П Ц у Південній Америці і одночасно капелан Українського вільного козацтва, автор книги «Паломництво по святих місцях Сходу». Вінніпег, шістдесят шостий рік. Помер вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Похований у Саут Баунд Брук, США.
сто дев'яносто дев'ять. Славич Андрій, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік народження, уроженець міста Грубешів, десятник другої сотні. двісті. Слюсар... Слюсарук Олександр, тисяча дев'ятсот восьмий рік народження, уроженець села Жидичин, старший вістун другої сотні. двісті один. Слюсарук Микола, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік народження, уроженець села Жидичин, старший вістун першої сотні. двісті два. Смакуржевський Володимир, в лапках, Троян Володимир, в лапках, Патій Володимир, в лапках, Шпак, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народження, уроженець Кременця, хорунжий штабу У Л С, пропагандист, редактор часопису «Український легіонер». У тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках орг, оргреферент Кременецького повітового проводу ОУН Мельниківців. У післявоєнний період обіймав посаду коменданта табору втікачів у Зальцбургу. Зальцбургу. Помер у Ганновері за загадкових обставин, похований не, не під своїм прізвищем. Хм. Прикидаєте, які дані К Г Б були? двісті три. В лапках Смерека, Яровий О Л С. двісті чотири. В лапках Смуглявий, співробітник підрозділу польової жандармерії О Л С. двісті п'ять. Снішенко Іван, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік народження, уроженець села Вишків, вістун третьої сотні. двісті шість. Собко Василь, в лапках Граб, уроженець села Якимівці Великодедеркальського району, член ОУН Мельниківців, чотовий, загинув під Устилугом, колонія Корчунок у лютому сорок четвертого року. двісті сім. Собчук, в дужках Собчак Михайло, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік народження, уроженець Летичів Кам'янець-Подільської області, хорунжий, командир кінної чоти. двісті вісім. Соловей Левко, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік народження, уроженець міста Бережани, чотовий сотні важких кулеметів. двісті дев'ять. Солтис Михайло, в лапках Черкес, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народження, уроженець Жидичин Ківерського району Волинської області, полковник, командир У Л С до серпня сорок четвертого року, навчався в українській гімназії у Луцьку. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять восьмому роках у школі Маслосоюзу в Стрию. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках працював у кооперативі на Поліссі. На початку тридцять дев'ятого року заарештований польською поліцією за приналежність до ОУН. У вересні того ж року втік із в'язниці і переїхав до Берліна. Після розколу ОУН перебуває на боці Мельник, Мельниківців. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року у складі похідних груп діяв на Черкащині і Кіровоградщині. З тисяча дев'ятсот сорок другого року член Волинської краєвої екзекутиви ОУН Мельниківців. Наприкінці сорок другого року організував партизанський відділ ОУН Мельниківців, який став базою для У Л С. Як представник Мельниківського проводу був фактичним керівником легіону. Полковник П. Стечишин щодо реальної влади Солтиса писав: Солтис так далеко зайшов, що йому навіть Мельниківський провід нічого не може зробити. Офіціальним комендантом легіону є полковник Герасименко, але й Герасименко і самим легіоном керує, і Ге-, але й Герасименком і самим легіоном керує Солтис. Солтис для своєї роботи має на услугах с-, собі людей. Ці люди є свідомі своєї роботи. Є частина і таких, що служа-, служачи Солтисові, думають, що служать Україні. Хм. В дужках, де діяльність українських загонів, то цитат, звідки та цитата взята. Солтис виступив з ініціатив-, з ініціативою підписання угоди з армією Крайовою про взаємний ненапад за відмову передислокувати У Л С у Варшаву для боротьби з польськими повстанцями, звинувачений гітлерівцями у співпраці з А К і стр-, страчений у Кракові у серпні сорок четвертого року. двісті десять. В лапках Сталевий, співробітник підрозділу польової жандармерії. двісті одинадцять. Станіславів Василь Іванович, ви-, вигадані установчі дані. В лапках Юрій Макух, тисяча дев'ятсот двадцять першого року народження, уроженець села Мала Андруга, Угорського району, член ОУН Мельниківців, хорунжий, командир чоти, командир сотні У Л С. З липня сорок першого до березня сорок третього служив в Угорській, Почаївській та Староолексинській районній поліції. З травня до кінця липня сорок третього року бунчужний першої сотні куреня Хрона. Помер у США. Автор мемуарів «Ліс приймає повстанців», Міннеаполіс, Міннесота, США, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, двісті тридцять шість сторінок. Я собі так думаю. двісті дванадцять. Стечишин Микола Клементійович, тисяча вісімсот вісімдесятий рік народження, уроженець села Новосіяцьке на Херсонщині, полковник, офіцер штабу У Л С, закінчив кадетський корпус, юнкерське училище та Ма-, Миколаївську академію Генерального штабу, учасник Першої світової війни, з грудня сімнадцятого року в українській армії. У, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році начальник штабу Волинської кордонної бригади.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцятих роках комендант штабу Волинської групи армії У Н Р, начальник штабу Могилівської повстанської залоги, заступник командира Могилівського окремого кордонного відділу, начальник штабу третьої західної дивізії та начальник канцелярії військового міністра У Н Р. Після інтернування <clears throat> української армії перебував у Каліші. З тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року служив кон- контрактивним офіцером у польській армії у тридцять третьому піхотному полку в Ломжі. Останнє звання в польській армії – майор. Оцінюючи роль М. Стецишина в У Л С, мемуарист підкреслив, що той, в лапках, старший військовик невтомної праці, який спав на добу кілька годин, розробив для нас тактику піхотної боротьби, значно удосконалив її та приспособив до вимог нового, нової модерної зброї. Цитата з якихось книжок. Ліс, ліс приймає повстанців. Е, указом екзильного уряду Н Р М. Стецишину присвоїли військове звання генерал-хорунжий. Помер сьомого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у Мюнхені. двісті тринадцять. Столярчук Іван, в дужках Лук'ян, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік народження, уроженець села Вишків, хорунжий сотні важких кулеметів. двісті чотирнадцять. Строєвий Степан, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік народження, уроженець села Залужжя Дубенського району, вістун третьої сотні. двісті п'ятнадцять. Теліга Тиміш, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік народження, уроженець села Воронтів, Воронтів, Вор, Воротнів, Воротнів, вибачайте, Квар-, квартирмейстер першої сотні. двісті шістнадцять. В лапках Терен, Ройовий, загинув під Устилугом в лютому сорок четвертого року. двісті сімнадцять. Терпкий Іван, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік народження, уроженець села Якимівці Великодедеркальського району, старший вістун четвертої сотні. двісті вісімнадцять. Ткачун П. В лапках Вихор, член ОУН Мельниківців, стрілець У Л С. двісті дев'ятнадцять. Тичина Микола, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік народження, уроженець села Тилявка Угорського району, старший вістун другої сотні, далі ройовий, у післявоєнний період проживав у Німеччині. двісті двадцять. Томний Василь, тисяча дев'ятсот десятий рік народження, уроженець села Молохів, десятник першої сотні. двісті двадцять один. В лапках трах, трактор, хорунжий У Л С. двісті двадцять два. Угренко Іван, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік народження, уроженець села Залісся Керівник відділу зброї, згодом працівник польової жандармерії У Л С. До вступу у легіон керівник Мельниківської боївки на Дубенщині. двісті двадцять три в лапках Уліян, поручник У Л С. двісті двадцять чотири в лапках Файка, уроженець Кременеччини, член ОУН Мельниківців. В серпні-грудні сорок третього року перебував у боївці Оси. двісті двадцять п'ять Федчук Ананій, в лапках Окунь, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік народження, уроженець села, села Уляники, за іншими даними Улянівка, Горохівського району Волинської області. Розвідник У Л С. двісті двадцять шість Фігура Максим, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік народження, уроженець села Літовиська, Літовиська, стрілець У Л С. двісті двадцять сім Філіпчук Петро, уроженець села Усичі, стрілець У Л С, загинув у лютому сорок четвертого у бою під Цуманем. двісті двадцять вісім Фільченко Іван, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік народження, уроженець села Богочівка, вістун третьої сотні. двісті двадцять дев'ять Харуцький, в дужках Чаруцький Віталій, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік народження, уроженець села Сатурці, хорунжий сотні важких кулеметів, викладав у старшинській школі теренознавство. двісті тридцять Харуцька Тамара, санітарка. двісті тридцять один Хлоп-, Хлопук Олекса, тисяча дев'ятсот двадцятий рік народження, уроженець села Ліски, кухар першої сотні. двісті тридцять два Холодний Кирило, тисяча дев'ятсотий рік народження, уроженець села Торчин, булавний сотні важких кулеметів, згодом хорунжий гарматного відділу. двісті тридцять три Храпливий, член ОУН Мельниківців, стрілець У Л С. двісті тридцять чотири Цимбалюк Лаврін Прокопович, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік народження, уроженець села Обич Шумського району, член ОУН Мельниківців, стрілець У Л С. двісті тридцять п'ять Цимбалюк Федір, тисяча дев'ятсот двадцятий рік народження, уроженець села Обич Шумського району, член ОУН Мельниківців, в еміграції займався громадською діяльністю, член УНО, Української стрілецької громади, Братства Першої української дивізії УНА, голова товариства «Волинь», автор неопублікованих спогадів «Початки повстанського руху Крем'янецького повіту на Волині в сорок других — сорок третіх роках». Помер першого серпня дві тисячі п'ятого року, похований у Торонто.
двісті тридцять шість. Чалий, член ОУН Мельниківців, учасник У Л С. двісті тридцять сім. Чабай Микола, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік народження, село Борщівка Лановецького району, вістун четвертої сотні. двісті тридцять вісім. Черник Хома, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік народження, уроженець села Носовиця, старший вістун другої сотні. двісті тридцять дев'ять. Чорний, родом із Поділля, чотар У Л С. двісті сорок. Чуйко Остап Борисович, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік народження, уроженець села Борщівка Лановецького району, старший вістун четвертої сотні. До вступу в У Л С перебував у відділі Яворенка. Станом на дві тисячі двадцять, дві тисячі другий рік проживав у Великобританії, очолював У О У Ф В Б. За розбудову двосторонніх <clears throat> відносин між Великобританією та Україною першого липня дві тисячі двадцять другого, дві тисячі другого року нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України. двісті сорок один. Шагута Олександр, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік народження, уроженець села Вчолиби, вістун першої сотні. двісті сорок два. Шебутовський Борис, дві-, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік народження, уроженець села Майдан, десятник першої сотні. двісті сорок три. Шлапак Іван, Денис Волинець в лапках, уроженець села Вілія Великодедеркальського району, член ОУН Мельниківців, в еміграції займався громадською діля-, діяльністю, член УНО, Української стрілецької громади, Братства Першої української дивізії УНА, Тов-, Товариства Волинь. двісті сорок чотири. Шліхта Петро Ілларіонович, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік народження, уроженець села Обич Шумського району, член ОУН Мельниківців, помер в США у тис-, у дві тисячі третьому році, автор неопублікованих мемуарів в рядах УПА на Кременеччині. двісті сорок п'ять. Шевчук Константин, чотовий, загинув дев'ятнадцятого січня сорок четвертого року з причини не-, необережного поводження зі зброєю. двісті сорок шість. Шоган Федір, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік народження, уроженець міста Кременець, стрілець У Л С. двісті сорок сім. В лапках Шпак, уроженець Кременеччини, вістун, у серпні-грудні сорок третього року перебував в боївці Оси. У післявоєнний період проживав у Німеччині. двісті сорок вісім. Шпак Максим, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік народження, уроженець села Глинівці, вістун жандармерії. двісті сорок дев'ять. Штука Михайло Олександрович, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік народження, уроженець села Сапанів Великобережецького району. У тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках служив у поліції. двісті п'ятдесят. Юргенц Іван, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік народження, уроженець села Низкинці, Низкинці, лікар легіону. двісті п'ятдесят один. Ярослав Михайло, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік народження, уроженець села Нардиш, десятник другої сотні. двісті п'ятдесят два. Ярмусь Степан Онисимович, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік народження, уроженець села Лідихів Кременецького району, стрілець У Л С, перебував у таборі для військовополонених у Ріміні. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому — сімдесят четвертому роках здобував теологічну освіту у кол-, у колегії святого Андрея у Вінніпезі. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року голова президії консисторії У П Ц у Канаді, доктор теології, автор ряду теологічних і публіцистичних праць. двісті п'ятдесят три. Яструб Остап, тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження, уроженець села Білогородка Білогородського району Кам'янець-Подільської області, член ОУН Мельниківців, десятник третьої сотні, згодом чотовий. двісті п'ятдесят чотири. Ящук Іван Семенович, тисяча дев'ятсот двадцять другого року народження, уроженець села Великі Садки Шумського району, член ОУН Мельниківців, стрілець У Л С. На цьому списки учасників Волинського легіону самооборони закінчується. Дякую за увагу. Е, майже закінчив цитувати, передивлявся е, записані відео і згубились, десь YouTube згубив одне відео, а, на жаль, я його вже видалив, прийдеться перезаписати. Це значить список, список, список учасників поліції після сорок третього року, після цього бунту. Е, напевне, я ще перезапишу і, і загружу в YouTube. Дуже дякую за увагу. Вибачайте, кому не можу допомогти з, з вашими родичами. Ну, в мене є дані, і то не знаю, чи вони вичерпні. Е, в мене є дані поки що тільки по Кременецькому району і окружності, там Шумськ, Ланівці, от таке, Почаїв, от, от таке, така ситуація. На жаль, на жаль, ну, що, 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 що маю, то, то даю. Е, дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.